Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі на середні величини. І так, задача номер один. Прочитайте, будь ласка, умову задачі. І, в принципі, з перших же слів зрозуміло, що задача про на рух, і нам треба знайти середню швидкість руху велосипедиста протягом всього шляху. Тому, в першу чергу, ми записуємо коротку умову. Так, так як нам сказано, що велосипедист їхав дві години з певною швидкістю та три години, ми позначимо це як дві окремі ділянки. Да, тобто перша ділянка дві години витратив часу і їхав зі швидкістю вісімнадцять кілометрів на годину. А на другій ділянці він їхав зі швидкістю шістнадцять кілометрів на годину протягом трьох годин. І треба знайти середню швидкість. І як ми з вами вже це робили, обов'язково в короткій умові ми з вами напишемо, ось там, де у нас написано знак питання, як ми будемо шукати цю середню швидкість. Щоб знайти середню швидкість, ми маємо весь шлях поділити на весь час. Так. Таким чином, у нас з'являється план розв'язання задачі. Ми маємо знайти весь шлях. Це не складно. Спочатку знайдемо відстань, яку подолав велосипедист на першій ділянці. Швидкість множимо на час. Так, тридцять шість кілометрів. Це у нас, ем, давайте напишемо, проїхав велосипедист за дві години. Так, далі знайдемо, яку відстань подолав велосипедист за три години. Так, це теж не складно. Запишіть пояснення самостійно, проїхав велосипедист за три години. І далі ми з вами без проблем можемо знайти весь шлях, який проїхав велосипедист. Це буде весь шлях. Знайдіть самостійно. Весь час руху знайти ще простіше. два додаємо три, це буде ваша четверта дія. І в п'ятій дії ви вже зможете весь шлях поділити на весь час. Виконайте обчислення в стовпчик. Закінчіть, будь ласка, розв'язання даної задачі самостійно.
У другій задачі йдеться про ділянки, на яких росте полуниця. На першій ділянці сто п'ятдесят кущів, на другій дев'яносто вісім. Так, тобто ми з вами пишемо перша ділянка, друга, вказуємо кількість кущів на кожній ділянці. З першої ділянки зібрали двісті сімдесят п'ять кілограмів ягід, а з другої сто п'ятдесят дев'ять кілограмів. Нам треба знайти середню врожайність. Середню врожайність з одного куща. Та, невідомо кілограм з одного куща. І знов-таки ми напишемо собі підказочку. Щоб знайти середню врожайність, треба маса всього врожаю поділити в нашому випадку на кількість кущів. Кількість кущів. Все, таким чином у нас з вами є підказка і план щодо розв'язання задачі. Розв'язати дуже просто. Знайти масу всього врожаю нескладно. З першої ділянки зібрали двісті сімдесят п'ять кілограмів, з другої сто п'ятдесят дев'ять. Суму знайдете самостійно. Далі кількість кущів теж знайти нескладно. На першій ділянці сто п'ятдесят, на другій дев'яносто вісім. Тобто ніяких додаткових обчислень робити не треба, тому що нам все відомо. І третя дія – треба знайти частку відділення результату першої дії другої. Пояснення в першій дії записуйте таке ж саме, як і в підказці, тобто маса всього врожаю і, відповідно до другої дії, кількість кущів. Закінчіть, будь ласка, розв'язання даної задачі самостійно. В третій задачі йдеться про Марічку, яка купувала цукерки двох видів. Один вид у нас куплено два кілограми по сто вісімдесят три гривні. Якщо нам сказано, що цукерки по сто вісімдесят три гривні, це означає, що це ціна за один кілограм. І цукерки другого виду три кілограми по двісті вісімнадцять гривень. І знов-таки нам треба знайти середню ціну за один кілограм. Так, і знов-таки ми собі напишемо підказочку. Щоб знайти середню ціну, треба І так, сума всієї покупки поділити на кількість, давайте напишемо кілограмів, ось так, кілограмів. Так, розв'язання. Отже, підказка у нас є, план готовий, треба його реалізувати. Тобто спочатку ми маємо знайти суму всієї покупки. А у нас е, куплено два кілограми цукерок по сто вісімдесят три гривні. Тобто, як в чеку це буде виглядати? сто вісімдесят три помножити на два. Самостійно знайдіть цей добуток. Далі, три кілограми по двісті вісімнадцять гривень. двісті вісімнадцять помножити на три. Це буде е, в першій дії це у нас буде вартість цукерок першого виду, в другому вартість цукерок другого виду, а в третій дії ви вже знайдете суму всієї покупки. Це буде нескладно. Кількість кілограмів цукерок, які куплені, взагалі знайти просто два плюс три. І остаточна п'ята дія, ви знайдете частку. Закінчіть розв'язання даної задачі самостійно.